Дійсно історичним актом Директорії, актом, що яскраво висвітлив реальну перспективу для української державності, став процес Великої Злуки, об'єднання земель Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки в єдиній державі Україні.
Кому свято, а кому робота. двадцять другого січня в Україні відзначають День Соборності. Сто років тому підписали акт злуки, документ про об'єднання Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки. Українські політики ж традиційно не втрачають зайвої нагоди нагадати про себе. В Києві з самого ранку перекрили рух центральними вулицями, бо влаштовували урочисті заходи. А на Софійській площі скупчення автобусів. Ними привезли жителів різних регіонів України, переважно працівників державних установ, подивитись на президента. Після виступу музичних колективів українців привітав Петро Порошенко. І хоча нинішній глава держави ще не оголосив про свою участь у майбутніх перегонах, про вибори у своєму виступі все ж згадав. І заслуги свого головування теж перерахував. Це і відбудова війська, і збільшення золотовалютних резервів, і отримання томосу.
Найгірше, найгірше вже позаду. Що криза, спричинена війною, економічною агресією та блокадою з боку Росії, відступає. І відступає завдяки спільним зусиллям влади, суспільства, бізнесу, що відновлення економічного зростання відкриває можливості і до відновлення рівня життя, що це вже зовсім недалека перспектива року-двох, від сили трьох, коли нарешті плоди реформ стануть відчутними для абсолютної більшості суспільства.
А також звернувся до жителів тимчасово окупованих територій Криму, Донецької та Луганської областей. Говорив про об'єднання.
Ми ніколи про вас не забуваємо. Ми кожного дня працюємо для того, щоб наблизити день вашого звільнення від ворожого ярма.
Юлія Тимошенко також долучилась до святкування Дня Соборності. Ще за місяць вона запросила всіх українців взяти участь у традиційному заході «Живий ланцюг соборності».
Я пропоную всім нам на знак нашої доброї волі вийти на вулиці, взятися за руки, стати пліч-опліч і побудувати всеукраїнський символічний ланцюг єдності.
Втім, така акція відбувається в Україні щорічно, починаючи з дві тисячі восьмого року. Захід не політичний і будь-яка партійна чи організаційна атрибутика під час проведення заборонена. Окрім того, партія «Батьківщина» організувала в День Соборності великий з'їзд і в якості подарунка українцям висунула Юлію Тимошенко кандидатом від партії на президентських виборах.
Хто за дану пропозицію, прошу голосувати.
Прошу опустити. Делегати з'їзду, хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято одноголосно.
Також про свого кандидата в день річниці підписання акту злуки оголосило Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Втім, про підтримку заступника голови партії Руслана Кошулинського, який є депутатом Львівської облради, націоналісти заявляли і раніше. Опозиціонер Юрій Бойко на своїй сторінці у соцмережі також привітав українців з Днем Соборності.
Ровно сто лет назад был принят исторический акт о воссоединении Украины. Ради будущего наших детей сейчас мы должны объединить нашу страну вновь.
Але пізніше він разом із Вадимом Рабіновичем оголосили про проведення позачергового з'їзду новоствореної опозиційної платформи «За життя».
двадцать девятого числа мы собираем всеукраинский и, знаете, так он называться будет, чрезвычайный съезд нашей партии. Чрезвычайный не потому, что мы подтвердим выдвижение Юрия Анатольевича Бойко, что было заранее заявлено, а и чрезвычайный потому, что мы должны выработать методы борьбы с той, ну, я считаю, катастрофой, которая надвигается на нас, политическая, экономическая. Присоединяйтесь к тем, кто может победить эту власть. Это очень важно. А потом разберемся, кто кому Рабинович.
Ось так по-різному політики привітали українців із Днем Соборності. Втім, єдина спільна риса все ж присутня – трактування поняття «єдність» у зв'язку зі своїми партійними інтересами.